Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ніж Adimanti Skimen P L від Ganzo. Поставляється ось такій чорній картонній коробочці. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Серветка для того, щоб протирати ніж. Сам ніж, до нього повернемося згодом. І якась ось така макулатурка. Детальніше розглянемо цього малюка. Відкривається він за фліпер. Бачимо, що одна накладка у нас з склотекстоліту джі десять, а з іншої сторони метал. І замочок у нас frame lock. Кліпса переставляється з цієї сторони на цю без проблем. Відкручуємо гвинт, бачимо склобій і темлячний отвір. Бекспейсер не закриває повністю ніж, і це дуже зручно для догляду за ним. Тобто ми можемо всередині протерти. Можливо, вам видно, лайнера мають перфорацію для зменшення ваги. Ну, механіка просто чудова. Розміри сто дев'ятнадцять і три на одинадцять міліметрів, з кліпсою шістнадцять і вісім, тридцять і один. Товщина по обуху три з половиною, довжина ріжучої крайки дев'яносто з половиною міліметрів. Вага сто вісімнадцять цілих шістдесят п'ять сотих грама. Лезо виготовлене з сталі Д два. Якість заводської заточки на відмінно. Вже традиційний тест канапки. Цим ножем можна різати хліб як папір. Шматочок сальця. Ви вже приготували щось смачненьке? І ковбаска. І вам смачного. Нашинкуємо мотузку. Як бачите, без будь-яких питань. До висновків. Adimanti від Ganzo мені сподобався, в першу чергу дизайном. Він, на мою думку, тут просто чудовий. Механіка також на височенному рівні, закривається, відкривається дуже круто, ніяких люфтів, нічого такого немає. Доглядати за ним буде зручно. Якість заводської заточки просто відмінна, ви бачили, як він ріже папір, мотузку. І там ковбасу чи хліб ним теж дуже круто різати, тому що довжина леза дозволяє і форма клинка також різюча. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.